Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пресвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогоднішня неділя, перша неділя після свята, Святої П'ятидесятниці, після сошествия Святого Духа, називається неділею всіх святих. І сьогодні наша православна церква воспоминає пам'ять всіх великих святителів, преподобних і богоносних отців наших, святих мучеників і мучениць, і всіх, хто подвізався по заповідям Божим і угодив милостю Божою і получив вічне життя і Царство Небесне. І в сьогоднішньому Євангелії від Матфея Господь звертається до кожного з нас і говорить: хто постидиться мене і моїх слів пред людьми, того й я постижуся пред Отцем моїм Небесним і же є на небесах. Ми повинні, дорогі браті і сестри, пам'ятати, що віра православна, церкву нашу ми ніколи не повинні соромитися, але повинні нести в своїх серцях любов, старатися виповнювати заповіді Божі, трудитися во славу Божу і своїм життям прославляти Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ми знаємо, що коли Господь Ісус Христос після сошестя Святого Духа на своїх апостолів, учеників, Він сказав їм: ідіть во всі кінці світу, крестіть всіх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і говоріть їм все, всім людям те, що я заповідував вам. І от святі апостоли почали таке велике служіння, служіння, яке сам Господь Ісус Христос дав їм для того, щоб вони повели всі народи, всіх людей до вічного життя, до спасіння. І далі Христос в Євангелії говорить: хто любить отця або батька, або маму більше, ніж мене, або все, що є в цьому світі, не може бути моїм учнем. Ми повинні пам'ятати, що насамперед ми повинні всім серцем і всією душою любити, як Христос говорить, Господа Бога і творити Його заповіді в цьому житті. Насамперед шукати вічного життя і вічного блаженства, заповіді Божі, і як Христос говорить, а все те, що потрібно для нашого життя, Господь нам дасть, якщо ми будемо шукати і виповнювати заповіді Божі, і старатися жити з Господом Богом.
У сьогоднішню неділю прославляється пам'ять всіх святих. Ми знаємо, що більше вже двох тисяч років люди, які старалися подвізатися, скільки ми знаємо, в перші часи християнства, християнства було пролито святої крові святих мучеників, які страждали за ім'я Господнє, не боялися ні мученій, не те, що в них все забирали в земному житті, маєтки, близьких, но вони вірні воїни Христові йшли прямо тою дорогою, яка вела їх до вічного життя. І як апостол Петро і Павло говорить, що що нас може відлучити від любви Христової? Ні голод, ні теснота, ні хвороба, нічого нас не може розлучити з любов'ю Господа Бога Ісуса Христа. Ми знаємо, що Господь дав таку благодать святим апостолам і всім святим, що вони творили великі чудеса, воскресашали мертвих, ісцеляли різні хвороби, ісцеляли і виганяли демонів з людей, які були дуже страждущими. Ми знаємо, і всі ми по своєму житті звертаємося завжди до святих, і Господь їхніми молитвами допомагає нам. І кожен християнин має свого святого покровителя, до якого молиться і який після хрестин завжди Господь дає ангела-хоронителя, який нас в житті оберігає у цьому важкому і трудному жизненному путі. Тому що ми знаємо, що в житті буває різні труднощі і радощі, і проблеми, но лише з допомогою Бога, Божою, за допомогою молитвами наших святих охоронців і всіх святих Господь допомагає нам іти правильною дорогою. Ми знаємо, дорогі браті і сестри, що з завтрашнього дня починається піст святих апостолів Петра і Павла. Ми просимо всіх християн, тому що це короткий піст, всього півтора неділі. Но ми повинні придержуватися цього поста, повинні відказатися від кушення молочних продуктів і м'ясних. Дозволяється рибу вкушати. І ми повинні з молитвою завжди молитися і пам'ятати, що святі апостоли, ученики Христові, донесли до наших часів. Ми бачимо, ми служимо, молимося разом з вами в істинній православній вірі і стараємося по милості Божій зберегти ту чистоту віри, тому що Господь говорив в Євангелії: прийду я на землю в ті послідні часи, часи важкі, найду я чи віру в людях. І ми повинні молитися і просити, щоб Господь Ісус Христос укріпив всіх нас, щоб ми могли до кінця нашого земного життя вірно йти і служити Церкві Божій. Ми сьогодні вас поздравляємо з великим святом, святом всіх святих, яких ми пам'ять сьогодні прославляємо, почитаємо, молимося разом з вами в цьому прекрасному храмі. Просимо, щоб Господь молитвами всіх святих оберігав всіх нас, всіх наших християн, нашу землю православну і всіх людей. По милості Божій ми просимо, щоб Господь Ісус Христос, який в сьогоднішній Євангелії говорить, щоб ми, дорогі браті і сестри, старалися бути вірними Церкві Божій і мир на землю просимо, щоб Господь дарував всім людям. І просимо всіх, дорогі браті і сестри, третього числа у нашого дорогого владики Лонгіна буде знову судове засідання. І ми просимо всіх, щоб ми разом з вами помолилися, і щоб Господь укріпив його у цей нелегкий, тяжкий час. Ми знаємо, що дуже важко нашому владиці і всім людям, і щоб Господь його оберігав, укріпляв, Матір Божа, щоб покривала його святим, святим омофора. А ми, дорогі браті і сестри, просимо всіх, щоб ми молилися в середу, зранку і завжди за нашого владику, щоб Господь, як вірного нашого пастиря, який веде все православне стадо до спасіння. Ми знаємо, що владика Лонгін завжди говорить Слово Боже від всього серця. І ми знаємо, що багатьом людям, ми знаємо по собі, кожному із нас, хто звертався за його молитвами, Господь всім нам допоміг. І зараз Він, як ніколи, просить, щоб ми за нього молилися, щоб Господь допоміг уже цим всім, щоб закінчилося, але всім нам терпіння, здоров'я вам, благополуччя і спасіння душі. Амінь. Спасибо.